Атакують якісь дрони. Ростовщину. Давайте послухаємо, як там, які там завивання на тих болотах.
Не, ну полная война идет у нас тут. Именно туда летят.
Мотор остался, а машину подорвало, окна повыбивало.
Бідні, нещасті палає.
Каже, п- понимаешь, війна настоящая.
Не, не, як ж, вони ж не можуть війну війною починати.
Я теж оце послухав.
Кримінальна справа вже має, мені здається, бути після таких публікацій.
Кримінальна справа треба заводити на тих, хто на, на двигатель мотор каже.
Ну, слухай, прекрасно прокоментували, сказали, куди летить, щось там в них десь обабіч погоріло, але це ніяк не може порівнятися з тим, що вони, в принципі, як вони тероризують Україну. Бачиш, тільки такими методами розуміють, що немає нічого недосяжного для дронів, так само будуть атакувати їх. Ти роздивився, який дрон летів?
Конечно.
Я теж роздивилася.
А ну.
Я думала, що, може, це лютий,
Це він то мільйон процентів.
а, але це, напевно, не лютий. Це може бути еф пі один, тому що там а, така рама була.
Еф пі один від Fire Point?
Угу. Придивись. Подивись. Там от така, такий от трикутничок, якщо його приблизити.
Може пі ді один? еф пі?
А, тут так.
Тобто це брат Фламінго, ти про цей?
Ну, так. От ми от можемо, да, можемо якраз подискутувати, тому що в нас там в чатах якраз несеться, ми там трошечки писали з Сергієм Місюрою.
Я думав, це якраз лютий Ан сто сорок шість.
Ні, це не лютий. Подивися, який в нього зараз е- задник.
Прямий, прямий хвостовик.
Ні. Зараз ми трошечки ще перемотаємо, ти побачиш трикутничок. Не побачили, треба, треба було на цей, можливо, раніше на стоп-кадр.
Не побачив. От двигатель бачу, мотора не бачу, двигатель бачу, а от який хвостовик, ні, не бачу.
Мотор. <laughs> От тут ми розділилися, да, у нас тут дискусія.
Не, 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 не бачу, дід. Напишіть в чаті.
Напишіть в чаті, як ви думаєте, еф пі один чи це лютий?
Можливо, я в черговий раз не прав. Може бути. В чому проблема? Я можу бути часто не прав. Якщо докажеш. Так що, дивись, поки я зараз буду представляти людину, ти можеш загуглити, подивитися на цей дрон, подивитися на хвостовик, порівняти.
Я подивилася на хвостовік, бо я готувалася до ефіру, і я впевнена, що це еф пі один.
Ладно, зараз я подивлюсь, тоді загуглю.
Добре?
<laughs> Я що, виходить, про... Ну, я бачив прямий хвіст.
Я теж думала, що це лютий, але потім я придивилася на стоп-кадрі, що там все ж таки був трикутничок.
Ладно. Перед... Погано, що зараз нам включені не бригада К два, вони б нам пояснили, тому що це їхня вотчина, але і дуже класна бригада, тому що я з ними раніше багато працював, половину їхньої арти зняв. Це, звісно, п'ятнадцята бригада Карадаг з Куп'янського напрямку. У нас зараз буде пан майор Станіслав Схід Кочерга, заступник командира батальйону, якраз безпілотних систем «Привиди Хортиці». Доброго вечора, як нас чуєте, розбираєте?
Всіх вітаю, чую чудово.
Не будемо вас питати, що то був за дрон. Ми знаємо, що ви, можливо, не бачили це відео, але
А ми попитаємо, ні, розкажіть нам, як ви думаєте, F P один чи е, лютий? За ким правда?
як ти вриваєшся в, в мою чергу говорити?
Більше с- більше склонен до F P один.
Дякую.